У нас зараз буде доповідь на тему «Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як? Нова архітектура стійкості. Як за три роки змінився ландшафт ментального здоров'я в Україні». І до мікрофона я запрошую Оксану Збітнєву, керівницю Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету Міністрів України. Пані Оксано, будь ласка, підіймайтесь, клікер тут для презентації, буде вам зручно ним користуватися. А ви аплодуйте, будь ласка, трошки збадьоримося.
Так би хотілося сьогодні знайти, та й не сьогодні лише, знайти відповіді на всі запитання. Я нотувала, пробіглась по майстерках, нотувала ті запитання, які були від вас, до спікерів в різних майстерках. І я розумію, що це було би фантастика, якщо би ми, як країна, маючи такий шалений виклик, таку величезну потребу, одразу би знали відповіді на всі запитання. Але питання в тому, що ми для того робимо, щоб ці відповіді знайти. І якщо ми спробуємо дивитися через таку парадигму, а ще й час від часу е, споглядати на ретроспективу туди й назад, як не було, як є, як динамічно змінюється, які ви були до того, і які ви є зараз, і як ви змінюєтеся, то, можливо, ми би ось тут, на цих стиках, знаходили би сенс не стільки для критики, скільки для, так не люблю це слово покращення, але зараз не можу підібрати іншого. І мені здається, розмова і діалоги, коли вони не будуються стінка на стінку, а коли з одного боку лунає «треба, треба, треба, треба», мені здається, що двосторонній рух, він в дієсловах беремо і робимо. Це я, знаєте, з Приватбанку прийшла, але я зараз не про Приватбанк, я про дієслова. І оце беремо і робимо, воно є дуже відповідальним і дуже чесним. Я сьогодні, окрім доповіді, прийшла з вдячністю. І з вашого дозволу я прям зачитаю слова, які тут є.
Крок за кроком, дотик за дотиком створюється мережа підтримки для кожного українця. Словом, дією, співучастю, людяністю. Це формує нових нас, тих, хто здатен перетворити важкий досвід на силу і стати кращою версією себе вчорашніх. Дякуємо, що з любов'ю робите свою справу. Я є, ми є, Україна є. І ось ця сила вдячності під ваші оплески передається пані Світлані, тому що ми всі, кожен на своєму місці, такі, як є, є силою. Нам лише потрібно не забувати дякувати один одному. І дякуємо, дякую вам, кожному з вас, за ваше служіння в поверненні і відновленні, або відновленні і поверненні. Не знаю, який тут порядок слів буде доречний. Отже, я зараз про, трошечки про систему, тому що, щоб розуміти, як е, е, слона треба їсти частинами, але того слона ти маєш спочатку намалювати, уявити і розібратися, де хобот, де ноги. Е, тому ми зараз про слона, який їмо частинами, кожен з вас на своєму місці, і поговоримо трішечки про вас. Отже, е, насправді я маю завжди дилему про те, як коротко прояснити, що таке ти як. Це про систему послуг у різних секторах і нову філософію послуги. Це про координацію на різних рівнях від національного до громади. Це про нову культуру, де я у себе на часі і де підтримка є нашою суперсилою. Це про осмислення сотень тисяч пазликів досвідів війни. Це про вчитися жити з цими досвідами, жити з цими досвідами, щоб вони не розтрощили, а наростили нашу нову шкіру. Це про спільно і разом, бо поодинці не вийде. Це про людину в людині і допомогу, коли підтримки замало. І з запитання «ти як» виросла ціле мереживо людей, фахівців, провідників крізь складні часи, які віддано роблять свою справу. І це талант кожного на своєму місці, ця здатність бачити серцем Бо інакше ніяк. Найголовніше, що змінилося за ці три трохи більше року, розуміння, що турботи про ментальне здоров'я мають бути охоплені не лише вразливі групи, а буквально кожен з нас. І це не лише про послугу з приставкою «психо», і це не лише про розлади, а й про стани. І це про середовище і взаємодію усіх нас з кожним з нас. Бо ми ніколи не знаємо, який досвід, який бекграунд у людини, з якою ви зараз комунікуєте. І це наші нові навички в цій новій реальності. І це критично важливо, адже більше не йдеться про вузьку цільову групу, бо є усвідомлення, що кожен має свою непросту історію, адже ми всі люди з досвідом війни. Скажіть, чи вдалося вам клікер опанувати? О, і ще далі. Тро. Е, тільки про цифри. Е, це історія про тридцять три відсотки наших захисників та сорок сім відсотків їхніх родин, які вчаться жити заново. Це про більш ніж три мільйони жінок репродуктивного віку, які дають нове життя в умовах надзвичайної тривожності. Це про два мільйони дітей, які ми насправді маємо навчити жити в цій новій реальності. Це більше ніж два мільй-, дев'ять мільйонів людей, які залишили домівки, і сорок три відсотки з них щодня борються з психологічними труднощами. Це шість мільйонів українців, для яких бар'єри війни стали подвійним тягарем, і половина з них повідомляє про психосоціальні проблеми. Це дев'ять мільйонів наших старших людей, вісімдесят відсотків з яких відчувають тривогу, і більше половини проживають її наодинці. Це чотири і один мільйони людей, які пережили окупацію, потребують нашої підтримки для відновлення. І ці всі цифри свідчать про колективну травму, яку «Ти як» має на меті перетворити у колективне зростання. А це вимагало нової логіки. Всеукраїнська програма «Ти як» стала такою своєрідною парасолькою, що об'єднує сектори навколо потреб і все-таки допомагає і вчить систему бачити людину і чути її. І насправді це величезний парадигмальний зсув. І ось архітектура цієї нової логіки, жива екосистема, яка поєднує державу, неурядовий сектор, бізнес, науку, громади. І потрібно було відповісти на запитання, як зробити турботу про ментальне здоров'я доступною для мільйонів. Ем, Відповідь така: інтеграція замість ізоляції. Потрібно вивести послугу за межі кабінетів, але й там їх лишити, просто щоб послуга не стала просто табличкою. І вбудувати їх у звичайне життя людей. І ось як це змінило ландшафт. Відбулося фундаментальне переосмислення соціальної послуги, було створено та профінансовано з державного бюджету нову державну послугу із формування життєстійкості. І це відхід від вузької оптики роботи лише з людьми у складних життєвих обставинах до широкої превенції. Підтримка для кожного, хто хоче зміцнити стійкість. Понад триста двадцять центрів життєстійкості – це вже існуюча, працююча інфраструктура цієї нової філософії, і яка має вже півтори тисячі фахівців у мережі. Ментальне здоров'я вийшло з ізоляції навіть всередині самої медицини. Це більше не закрита сфера психіатричних лікарень, а послуга інтегрована в структуру первинної допомоги у понад двох тисяч закладів первинки і у ста п'ятдесяти центрах ментального здоров'я та на базі багатопрофільних лікарень. І це ще один фундаментальний зсув, тому що до майже п'яти тисяч фахівців з ментального здоров'я, які є в секторі медицини, додалася первинна ланка, навчена, озброєна навичками і яка міцнішає щодня в цих навичках, а це майже двадцять три тисячі сімейних лікарів, яка взяла на себе важливу психоедукаційну, скринінгову та підтримуючу функцію. І, по суті, з'єднання на початках ментального і фізичного здоров'я як єдине ціле. Ця ж логіка інтеграція, інтеграції лягла в основу підтримки у силах безпеки і оборони, наприклад, у системі ем ве ес турбота про особовий склад стає новим стандартом служби, а не лише реакцією на травму. Мова йде про тисячу фахівців у підрозділах, які працюють не лише з особовим складом, а й з родинами. І найголовніше, Ти як обросла союзниками у найнеочікуваніших місцях. Бібліотеки, активні парки, безоплатна правнича допомога, центри зайнятості, музеї, театри і ветеранські простори, молодіжні центри та ветеранські театри, мистецькі школи і арт-простори. Сьогодні програмою «Ти як» прокартовано тринадцять тисяч послуг в секторі психічного здоров'я і психосоціальної підтримки в усіх регіонах України. Таким чином створюється нова географія турботи, але наявність точок входу – це лише половина справи. Хто надає ці послуги? Другий фундаментальний зсув застосувався, стосувався розширення арсеналу рішень.
Система зіткнулася з кадровим голодом і дефіцитом інструментів, що відповідали б новій реальності. Недостатньо просто знайти фахівця, потрібно свідомо інвестувати в їх розвиток, так як це робить RECOVERY, відновлення, повернення, якість та впровадження нових інноваційних доказових підходів. Система розширила арсенал професій, визнавши досвід як професійний ресурс. Люди, що пройшли бойову травму чи втрату, отримують сертифіковану підготовку на базі Національного університету Шевченка та Українського католицького університету. Зараз консультанти, сертифікована підготовка консультантів рівний рівному з акцентом на навички, сформовані в ментальному здоров'ї і роботі з адикціями, вже масштабується ще на три університети: Острозька академія, Полтавська політехніка, Черкаський національний університет. І ми працюємо над тим, щоб це фахівець рівний рівному був внесений до класифікатора професій і, безумовно, в штатні розписи реабілітаційних центрів, центрів ментального здоров'я, центрів життєстійкості, ветеранських просторів. І я звертаюся принагідно до пані Світлани, якщо ви готові дати на навчання а, тих, хто залишається в реабілітаційних центрах як служіння, як люди з бойовим досвідом, а ми готові їх взяти в групи на навчання, на сертифікатні університетські програми. В освіті фокус зміщується з подолання травми на плекання стійкості. Це про програму «Уроки щастя». І головне, ти як інтегрувала послуги у громади. Створюються нові професії та підходи. Але як цим всім керувати? Найважливіший зсув стосувався самої логіки управління, і потрібно було навчитися системі бачити себе у дзеркало. Це приймати рішення, спираючись на дані, створено комплексну систему досліджень від щорічних хвиль оцінки населення до аудиту потреб в регіонах. Ця доказова база стає видимою та доступною для громадян. І, наприклад, через єдину мапу надавачів послуг на платформі «Ти як». По суті, це є фронт-енд нашої великої аналітичної роботи, картування послуг, про яке я говорила вище, про тринадцять тисяч надавачів вже є в бета-версії на платформі «Ти як». І коли сьогодні ставили питання про те, а як це з'єднувати з громадами, як далі налагодити ем, супровід тих людей, які повертаються в громади після вашої роботи, після реабілітації, то тут можна знайти, з ким з'єднатися, а ще є регіональні координатори, які вам в цьому допоможуть. І найважливіша трансформація – зміна культури. Ем, і ми бачимо докази цієї культурної зміни. Там, там, де я у себе на часі, там, де культура піклування і говорити про ментальне здоров'я – це не соромно. Запит на інформацію про ментальне здоров'я зріс на до вісімдесяти шести відсотків, а рівень категоричної відмови звертатися по допомогу впав більш ніж удвічі. сорок шість відсотків були дані у двадцять другому році, до двадцяти двох відсотків у двадцять п'ятому. Так формується потроху довіра до системи, до фахівців. І, звичайно, комунікація тут стала інструментом такої трансформації. Це не просто інформування з охопленням, а сув у національному наративі. А ще генерування контенту, актуального і фахового для різних цільових у різних форматах. Це своєрідна база знань, яка може підсилити як того, хто лише починає щось дізнаватися про себе, так і того, хто вже має певний досвід роботи. З нових продуктів це практичні інструменти роботи з ветеранами і ветеранками, розраховані для медичних працівників. Вони є на Академії ен ес зе у на платформі «Ти як?». І буквально зараз ми готуємо новий прикладний інфобокс по роботі з і комунікації, взаємодії зі, зі звільненими з полону, з людьми, які пережили тортури, насильство і довготривалу ізоляцію. І ось де ми є сьогодні. Всі ці зсуви в доступі, в кадрах, в управління призвели до логічного результату. Ем, от архітектура цих змін закріплена в новому законі про систему охорони психічного здоров'я. І до вашого запитання про те, що потрібен контроль і моніторинг якості фахівця і рівня підготовки фахівця, закон передбачає через створення системи сертифікації, реєстру фахівців для того, щоб держава в подальшому могла дуже швидко е, інтегрувати програми реімбурсації послуг. І це спирається на стратегічну візію і підкріплена науковою рамкою спеціальної комісії Ланцет. Чи все ідеально? Ні. Ну, і зрозуміло. Чи з усім вже навчилися справлятися? Теж ні. Чи знаємо відповіді на всі питання? <laughs> Теж ні. Але ми точно собі їх ставимо і чуємо їх від вас, а ви від нас. І Насправді, ти як в першу чергу цілилася в розбудову мережі інфраструктури послуг у різних секторах, без якої неможливо вирішувати по-справжньому складні питання – адикції, суїциди, розлади сну, горювання, наслідки дистресу, травма війни, Пе Те Ес Ер. Тому що коли тобі немає куди направити людину, то ти можеш говорити про складні проблеми довго, але безрезультатно. І бо це великі проблеми не, і не теми окремих спеціалістів, це питання всієї країни. І пропоную, дорогі учасники, і самим собі не соромитися ставити ключове запитання «Ти як?». Ось так на секунду. Бо ось що про це нам говорять дослідження. Тепер про вас. Люди виснажені. А зверніть увагу, ми бачимо, як молодшають хвороби, як кількість лікарняних зростає, як тривога стає частиною побуту. І це не просто медична статистика, це показник втоми нації, яка продовжує працювати у стані надзусилля. Ми втрачаємо працездатність швидше, ніж відновлюємо ресурс. Депресія, тривога, виснаження запускають фізіологічні процеси, які з часом стають хворобами. Тіло говорить мовою, яку ми часто не розуміємо. Тиском, болем, безсонням. Тому турбота про ментальне здоров'я – це не розкіш, а превентивне втручання для всієї економіки. Багато хто сьогодні на роботі, але вже не в роботі. Ми присутні фізично, але емоційно виснажені, ми від'єднані. І цей невидимий простір між «я працюю, я живу» коштує роботодавцю у п'ять-десять разів більше, ніж лікарняні. Ми втрачаємо не кадри, ми втрачаємо живу енергію людей. Якщо тіло і психіка вже сигналізують про перевантаження, треба чесно спитати себе, де формується ця втома, де саме вона народжується щодня. Зверніть увагу, людина проводить на роботі понад десять тисяч днів свого життя. Більше, ніж будь-де ще. шістдесят відсотків нашого активного часу – це робота або думки про роботу. І саме цей простір визначає, у якому стані ми засинаємо, прокидаємось і будуємо стосунки. На, ми на, насправді напружені та втомлені. А чим більше втома, тим складніше нам справлятися з навіть буденними справами. Керувати своїм життям, приймати рішення, зберігати зв'язок із власними сенсами.
Зверніть увагу, у топі також розчарування та безсилля. І експерти пояснюють, що ці емоції з'являються там, де наші очікування не збігаються з реальністю. Хоча нам самим дуже легко сплутати це з втратою сенсів. Нам здається, що ми втратили сенси. І це правда боляче проживати такі емоції, але водночас важливо нагадувати собі, і собі, і нам один одному, все те, що ми проживаємо, не забирає наші сенси. Ти як зібрала сенсотеку? Таку сенсотеку ти як? Коли здається, що ці емоції закривають те, заради чого, то ось такі теплі та підтримуючі послання, які ви зможете знайти на платформі «Ти як?», от пропоную прямо зараз. Зайдіть за ку ар-кодом. Кому в розчаруванні і безсиллі ще не ліньки. Знайдіть те, що буде підтримувати саме вас. Е, і ще одне. Про дотики підтримки. Про те, що є для нас емоційною підзарядкою. Ось такі світлини ми зібрали, за кожним, з кожної з них історія. Можливо, ви погортаєте галерею свого телефону і так само там знайдете все те, що є вашою силою. А ще зробите у своїх відділеннях те, що буде силою для інших. От це як камінці, по яким ми стрибаємо і відчуваємо силу. І я хочу подякувати кожному і кожній у цій залі. Дякую, що попри складні часи тримаєте і тримаєтесь. І попри все робите те, що можете робити якнайкраще. Коротеньке відео і виганяюсь. Дякую вам.
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно-міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка com.
Маю сказати одну надважливу е, тезу. Е, мрії і здатність мріяти – це також наш супротив. А останні дослідження показали, що сорок шість відсотків дітей, які мріють, мають більшу витривалість і стійкість. Мрійте зі своїми дітьми. Мрійте і радійте, не забороняйте собі цього. Це наша сила вистояти. Бережіть себе.